Доброго вечора всім. Заміна лампочки Kia Optima EX з Америки. Це плафон підсвітки багажника. Стоїть він там в металі, знімається за допомогою цього рычажка. Надавлюєте, він легко виходить, знімається. Саме основна проблема, як виявилось для мене особисто, це зняти оцю кришечку, щоб добратися до лампочки. Тут є два рычажка, вони ж слугують тут як защолочками. Зняв я їх за допомогою, в жінки взяв дві пилочки для ногтей, склав їх отак от. Засунув сюди, відщолкнув одну, засунув під другу, відщолкнув другу. Коли ми її знімаємо, цю кришечку, у нас виходить дуже простенький механізм, і ось наша лампочка, яку я хочу замінити. Заміню я її на ось такий от діод, по тій причині, що мені не зовсім подобаються лампочки. Вони, по-перше, гріються, гріють і палять оцю от пластмасу, вона з часом жовтіє, і світло від них жовте. А від цього діода буде ярко-білий колір, я вам його пізніше покажу, як він світиться. Єдине, що при встановленні от такої от лампочки такого формату, звертайте увагу на те, що є полярність плюс-мінус, тобто потрібно шукати. Не відразу вставили, накрили кришкою, підключили, воно може не засвітитися, а витягніть лампочку, поставте, припустимо так, приміряйте його, якщо законтачте, загорілося, значить ви вгадали. Ні, просто перевертаєте навпаки, пробуєте ще раз, повинно все працювати. Кому було корисне відео, коментуйте, ставте палець догори. Всім бувай!